Всім привіт! Хто дивився матч Севільї з Манчестер Юнайтед в Лізі Європи, міг запідозрити, що Де Хеа, можливо, з Магуайром на пару, хто зна, поставили ставку, що пройде Севілья. Це нісенітниця, вочевидь. Давайте будемо серйозні. Вони, вочевидь, поставили, що Манчестер пропустить 3 м'яча, там і коефіцієнт більше, і з Рашфордом в разі чого ділитися не треба, ну тому що мало що візьме, ще й заб'є. От. Тепер, коли я покінчив з цим стендапом, то можна поговорити про те, чому я вважаю, що це був експеримент Тен Хага, в чому він полягав, що він міг дати команді, чому він був провальний, це очевидно, тому що Манчестер програв 3-0 з Севільї, а могли і більше програти. От, але чого домагався Тен Хаг, що в нього не вийшло, про це все в сьогоднішньому випуску сухої аналітики. Вйо, поїхали. Спершу варто сказати, що Севілья обіграла Манчестер Юнайтед футбол. По всіх компонентах, окрім володіння м'ячем, ось, будь ласка, статистика, видно, що Севілья переважала свого суперника. Якщо дивитись футбол, то так, було враження, що десь там боротьба ведеться за центр поля, але як тільки йшла перехідна фаза, як тільки ця боротьба в центрі поля закінчувалася, атакувала Севілья, то раптом виявлялося, що Манчестер не готовий. І в цьому випуску я, окрім того, поговорю про те, чому так виходило, тому що це випливає з теми нашого ролика. Також одна з ключових причин, чому Манчестер Юнайтед не створював достатньо якісних моментів, це відсутність десятки. В Бруно Фернандеша був перебір жовтих карточок, тому він пропускав цей матч, а Ван де Бек міг би знадобитись команді раз там в 3 роки, але він травмований на цей матч, тому вийшов Забіцер. Забіцер, він якісний футболіст, центр поля, але все ж гра саме десяткою, потрібен трішки тонший виконавець, який може знайти хорошу передачу. Пробити Забіцер може, звісно, але це не головна роль саме десятки. Тому так, це один фактор, а інший фактор – це те, як Манчестер Юнайтед розвивав свої атаки. Давайте глянемо детальніше різні епізоди, як це відбувалося. Будемо розглядати епізоди з першого тайму. Ось тут, наприклад, Ван Бісака піднімається в опорну зону, тобто він не піднімається по флангу, а рухається ближче до середини. Тут Антоні отримує передачу. Це те, про що я вже декілька разів говорив на каналі, коли це одна з переваг такої розстановки, коли фланговий захисник зміщується всередину, то можна доволі легко віддати пряму передачу на вінгера. Вона проходить, і Антоні, в принципі, міг розвертати атаку через середину. Там є непоганий сетап, там два гравця в центральній частині поля на одного гравця Севільї, але Антоні ще треба туди доставити якось м'яч. Такі от поперечні передачі – це не самий простий варіант. В даному випадку не вийшло, але в принципі бачимо, це один спосіб, як Манчестер Юнайтед розвивав атаки. Також були дзеркальні ситуації, де Бісака давав ширину, а напротив Далот зі свого флангу зміщився в центр. Окрім того, були ситуації, коли позаду залишалося лише два центральних захисника, а обидва крайніх захисника піднімались трішки вище. Вони і не давали ширину, і не зміщувалися всередину, тому що там був Каземіро, тобто утворювалася ситуація 2-3-5.
От, в даному випадку навіть непогано пройшла атака, там вийшло віддати на Еріксона, той віддав ще далі на Санчо. І вийшов сетап 4 в 4. В принципі, непогано вдалося розвинути цю атаку. Далі варто відмітити, як вбігають ці крайні захисники в атаку. Вони не біжать по флангу, знову ж таки, вони вриваються в зону між вінгером і центральним нападником, умовно. Ось, в даному випадку ми бачимо, куди прибігає Далот, а Ван Бісака в результаті ще й отримує м'яч. До речі, він ну, фактично напроти воріт це отримує цей м'яч, там, можливо, 2 метри в сторону від воріт. Ударна ситуація, ну але Ван Бісака в даному випадку запоров епізод, варто було пробити якісніше, можливо, не так по центру і не так слабко. Також виникали такі от ситуації, особливо коли гравці Севільї відмовлялись від пресингу, вони сідали глибше, крайнім захисникам нема потреби давати ширину, там лишається два центральних, туди опускається Еріксен, ну, тому що він просто краще просуває м'яч. А крайні захисники одразу рухаються в зону нападу і утворювалася ситуація там 3-1-6, щось похоже, як грала Баварія. Тобто доволі варіативно грав Манчестер Юнайтед. І тут також відмітимо, що флангові захисники, крайні захисники не рухаються по флангах, вони залишають величезні зони простору один в один з вінгером. В даному випадку м'ячик трішки не доходить до Антоні, але зверніть увагу, який там простір довкола Антоні. І що це дає? Гравці Севільї не можуть просто відправити туди два гравця, тому що такий розмін невигідний Севільї. Тобто там всередині, рахуйте, 6 футболістів Манчестер Юнайтед, залишити там менше футболістів, аби залишити два футболіста на Антоні, це невигідно. Тому бразилець один в один. А це те, чого, в принципі, домагається Тен Хаг всіма цими переміщеннями своїх футболістів. Я пропоную вам глянути на теплові карти крайніх захисників Манчестер Юнайтед для того, щоб зрозуміти, що певна аномалія все ж мала місце. Ось як крайні захисники грали в цьому матчі. В першому таймі особливо, бо там Далот, як бачите, взагалі з двох сторін гуляє його теплова карта. Це тому, що він в другому таймі грав з іншого флангу та вийшов Люк Шоу замість Бісаки. Відповідно, Далот перемістився на інший фланг і в нього так взагалі по всьому полю гуляє. От, для порівняння подивимося на теплові карти гравців Манчестер Юнайтед цих самих позицій, але в інших матчах. В попередніх матчах Прем'єр-ліги бачимо, що зазвичай все-таки Далот одну таку функцію виконує плаваючого крайнього захисника, який десь підключається до центру атаки, а Люк Шоу все ж працює по бровці, по цій бровці, де працює Решфорд. А в даному матчі прямо бачимо, двоє захисників цим займались, причому в залежності від ситуацій, в залежності від того, висувається на них Севілья чи ні, треба або давати ширину, або рухатись вперед, і обидва цих крайніх захисника повинні також орієнтуватися на те, як діє інший захисник. Тобто це дуже складна взаємодія.
Це круто, це крутіше, ніж те, що робить Манчестер Сіті. Насправді, в тому плані, що гравці суперників не можуть взагалі зорієнтуватися, що буде наступним, куди буде рухатись суперник, куди буде рухатись Манчестер Юнайтед. І, відповідно, важче проти цього протидіяти. Що не круто, це те, що це не працює. І зараз ми подивимося епізоди, в яких це давало свій брак. І Севілья робила небезпечні моменти на ворота Манчестер Юнайтед. Наприклад, в принципі, можна сказати, що я це притягую за вуха до першого голу, який пропустив Манчестер Юнайтед, бо так, здається, все просто. Де Хеа віддав не дуже хорошу передачу, а Магуайр, фактор Магуайра, він якби перечекав з цією передачею, потім вирішив віддати футболіста Севільї. Він не звернув уваги, що там був футболіст. Але зверніть увагу, Манчестер Юнайтед намагається вийти в коротку передачу. Ну, тобто є в них завдання на цей матч і грати в коротку передачу. В принципі, Тен Хаг завжди так ставить завдання. Але разом з тим, дивіться, коли йде передача на Магуайра, справа три футболіста Манчестер Юнайтед, по суті, займають одну позицію. Далот, особливо в цій ситуації, мені здається, все ж, якщо Манчестер Юнайтед намагається вийти через передачу, повинен стати ширший на фланг. Він цього не робить, бо він бачить, що позаду вже трійка, та якби справа правий захисник дає широку позицію, він ніби як мав би зміщатись в центр. Але він бачить, що там ближче до нього, до центру стоїть Каземіро, тому він туди не рухається. І ширину з правого флангу теж не дає. Відповідно, гравець Севільї, який міг би побігти за Далотом на цей фланг і дати трішки більше вільного часу для Магуайра, цього не робить. Тому в результаті три футболіста грають по Магуайру. Це забирає час. Тобто, в чому проблема Манчестер Юнайтед в цьому епізоді, окрім Магуайра? В тому, що вони ніби як намагаються вийти в передачу, але фланговий захисник один не робить цього, того, що команда повинна робити для такого виходу. Ось в цьому епізоді, ближче до кінця першого тайму, чудово видно цю проблему Манчестер Юнайтед. Тому що йде контратака Севільї. Вона зовсім не швидкісна, вони там ледве рухаються вперед, але вона така вертикальна. Що означає, що гравцям Манчестер Юнайтед треба не повертатись не на свої позиції, а повертатись вертикально до своїх воріт. Тобто, хто де стояв, там і вертається. І ось в цій ситуації, особливо позиція крайніх захисників, зверніть увагу, там Далот і Бісака. Вони як стояли справа, зліва нападу Манчестер Юнайтед, справа, якщо дивитися, як атакує Севілья, так вони по цьому флангу і вертаються. А центральні півзахисники, відповідно, всі на іншому фланзі. І особливо Еріксен, мені здається, він просто не розуміє, наскільки погана ситуація зараз в Манчестер Юнайтед. Я не думаю, що це втома. Ну, насправді так, це кінець тайму. Еріксен не самий фізично витривалий гравець, але Ну, все ж він якось надто сильно відпускає Ламелу, і той віддає просту передачу. Насправді, знову ж таки, Ламела робить все правильно. І там удар, вся атака Севільї, яка проведена, не мала жодного супротиву від гравців Манчестер Юнайтед. Ось ця проблема захисту Манчестер Юнайтед. Вони кожен не на своїх позиціях. Ця проблема виникає через те, що захисники зміщаються, обидва причому, і в результаті утворюється такий ось хаос. Ось ще один епізод виник. Тут теж передача пішла, білдап Манчестер Юнайтед, іде передача на Ван Бісаку, раптом виявляється, що він надто вузько. Якби він був ширше, пас би на нього пройшов. Ну тут насправді не така проблема в якійсь тактиці Манчестер Юнайтед, як те, що банально передача <laughs> не дуже вдала була. Але разом з тим Манчестер Юнайтед в білдапі складніше. Тобто це мало і свої переваги, але й мало недоліки, тому що Манчестер Юнайтед погано орієнтувався, їм не було просто виходити з цього білдапу. От, і Севілья там, в принципі, навіть забила гол, але був сантиметровий офсайд, тому його не зарахували. Я думаю, що оці от провали в кінці тайму стали причиною того, що Тен Хаг на другий тайм відмінив свій експеримент. Він замінив правого захисника на Шоу, поставив Далота справа і випустив Решфорда замість Санчо. Тобто Санчо це той вінгер, який йде один в один, якому потрібен простір. Тому Далот з цього флангу зміщувався всередину. Якщо ж виходить Люк Шоу і там працює Решфорд, то відповідно Решфорд біжить за спини, йому в принципі по його флангу теж можна працювати і фланговому захиснику. І в принципі Люк Шоу так і працював. І, можливо, щось без цього і вийшло, але вже на 47-й хвилині Севілья забила з кутового. Там Ракітіч дуже добре подавав кутові. Один з таких закінчився ще одним голом в ворота Манчестер Юнайтед. Тому якби експеримент треба було завершувати трішки швидше, або не починати. Ну, а ще був рецидивіст Давід Де Хеа, який знову <laughs> забирає у свої команди Лігу Європи. Ну, що тут сказати, це мене насправді навіть не смішило, тому що є епізоди, які ти розбираєш, і ти хоча б розумієш, чому футболісти так зробили, а є епізоди, де він просто там на секунду промахнувся проти м'яча. Ну, в таймінг зовсім не попав, тобто м'ячик ще лише опустився на газон, а його нога вже там десь вверху. Що це було, насправді не зрозуміло. От, там він 11 пенальті підряд пропускає в серії, тут такий гол привозить, ну і Севілья попадає в півфінал Ліги Європи на Ювентус. Що варто сказати, що Ювентус то буде більш мотивований. Я не думаю, що там будуть, в принципі, хоч якісь експерименти. Там Алегрі поставить максимально бойовий склад, тому що Ліга Європи – це їхній квиток в Лігу Чемпіонів. Їх квиток в Лігу Чемпіонів серії А не закомпостували, їм відняли 15 очок, всі ми це знаємо. Тому Ювентус буде особливо мотивований саме на Лігу Європи. Ну а Севілья Лігу Європи, в принципі, виграє, це вже буде їхній п'ятий трофей, якщо їм раптом вдасться знову виграти. Тому подивимося. Далі давайте підсумуємо все про Манчестер Юнайтед, що я вже проговорив.
Отже, Манчестер Юнайтед цього спеціаліста Еріка Тен Хага не використовує в білдапі якісь схеми, швидше принципи, по яких повинна команда працювати. Коли потрібно, вони дають ширину, флангові захисники мається на увазі, коли такої необхідності нема, вони намагаються зміщувати всередину. Що це дає? Вони насичують ось цю зону центральну, іноді там прям дуже вузько, там іноді утворювались 6 футболістів і 2 вінгера дуже широко. Ось, це круто, тому що Ерік Тен Хаг, в принципі, робить перегрузи на одній ділянці поля, щоб перевести на іншу половину. Я думаю, що цей експеримент полягав в тому, щоб робити цей перегруз прямо по центру, а тоді віддавати наліво або направо, що, в принципі, більше може запутувати гравців суперника. Були різні варіанти, якщо суперник сідає глибше, тоді Еріксен може сісти, допомогти в просуванні м'яча, а флангові захисники, в принципі, тоді звільняються від цієї позиції і рухаються вперед, тому що там додатковий футболіст додає балансу. Ось так це все повинно працювати. Мінус, звісно, що воно поки не працює. Це дуже складні перебудови, тому що флангові футболісти з обох флангів рухаються, відповідно, центральним захисникам важче зрозуміти, в яку сторону вони повинні рухатись. Вони повинні тримати відстань між собою, при тому вони не знають, з якого боку зараз може раптом вийти фланговий захисник. Це все дуже складні перебудови, насправді, як бачите, на практиці часто це більше приносить шкоди. Я думаю, в тому проблема, тим більше ще і склад експериментальний був. Окрім того, що ці гравці повинні вивчити щось нове, це і гравці, які між собою, в принципі, менше грають. Там зараз в захисті відсутній Варан, відсутній Мартінес, знову ж таки Бруно Фернандеш, ну це, в принципі, з нападу людина, але теж. От, замість Люка Шоу, знову ж таки, відсутній був Люк Шоу. Тому розуміємо, нові люди, нове завдання, це все викликало паніку. І сам Ерік Тен Хаг відмовився вже в другому таймі від своїх ось цих експериментів, лише аби пройти Севілью, але вже було пізно, як виявилось. Я думаю, ну, що все відбулося саме так в цій грі, а ви мені напишіть, що ви думаєте. Добре, я вам ще нагадаю правила Ютубу з вашого дозволу. Якщо вам сподобалось, то поставте вподобайку. Окрім того, в мене тут breaking news, тому що я записував відео, рахунок був 3-1 в Арсенала проти Саутгемптона, а коли записав, то вже щойно подивився 3-3. Тому я обов'язково буду робити розбір цього матчу на неділю, я думаю. На суботу буде цей випуск, ви зараз субота. От, або вже є це. В общем, суть в тому. Ще буде випуск по Арсенал Саутгемптон. Я завтра буду дивитися, розбирати. Кому цікаво, то підписуйтесь, будь ласка, подивитесь ще цей випуск, якщо вам сподобалось. Все, дякую всім, щасливо, до побачення.